Чим більше зациклюєшся, тим менше маєш. Парадокс, але гіперфокус майже завжди призводить до того, що ми не отримуємо бажаного у будь-якій сфері. Чому? Давайте розберемо на прикладі фінансів. Чому у людини може сформуватися гіперфокус щодо фінансів? Ну, напевно, до того був якийсь життєвий досвід, негативний, внаслідок чого людина зрозуміла, що саме фінанси мають бути на першому місці. Зазвичай це нехватка фінансів у дитинстві. І от, коли в людини формується якийсь гіперфокус, разом з тим є тривожність, і в тій тривожності та гіперфокусі формується чітка установка, що я того не зможу витримати. Тому, як правило, у людей, в яких на першому місці стоїть, що би то не було, але от я мушу заробляти тільки тоді, я класний, тільки тоді, от прям гіперфокус, в них є проблеми з фінансами. В них або проблеми із заробітком, або проблеми з тим, що людина зливає їх. І доки вона не розслабиться, не попрацює з тими своїми глибинними установками, через які сформувався гіперфокус, фінанси не будуть іти так, як би їй хотілося. Аналогічно, коли гіперфокус у стосунках, коли що б там не було, треба вийти заміж, вийти заміж, як правило, цю ціль не вдається втілити у життя, тому що, знову ж таки, є напруга, і ти хочеш це з якоїсь травматичної своєї сторони, яка водночас і прагне, і, увага, не витримує. Ось те, що хочеться сказати наостанок, коли є гіперфокус, ми одночасно і прагнемо чогось, і не витримуємо це. І це, власне, і є та причина, по якій з тим гіперфокусом потрібно щось робити.